Російські спецслужби знову взялись за мене. Вони розповідають, що моя історія фейк, що я обманюю людей, що я шахрай, хоча ми допомагаємо військовим і навчаємо їх та їх жінок безкоштовно, що вся моя допомога армії — це фейк. Отже, друзі, про це все я детально розповім в цьому відео. Дуже прошу поділитися ним, щоб люди були попереджені. Поїхали. Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення — це фейк, їх не було, чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України і в будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтвердження BBC, CNN, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі. Є близько п'яти акаунтів, які розказують, що Іванчук шахрай, злодій, розводить людей на гроші і так далі. Один з таких акаунтів є проросійським під прикриттям патріотизму. Його, до речі, вже видалено. Інакші акаунти несуть абсолютно ідентичні тези. А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. Кожен день з ними розмовляю по 5-6 годин, розбираю всі їхні акаунти. І вони також залишають відгуки і коментарі на цих відео, де там мене хейтять чи газлайтять, але одночасно видаляють всі їхні коментарі і заносять чорний список. Ось також підтвердження цьому. Можете подивитися. Більше того, у нас навчання тільки почалось, воно триває рік. І у нас є багато студентів, які взагалі не мали блогу до навчання. Ось пройшло 1-2 місяці, як вони створили. І дивіться, от відгуки, вже у когось є реклама, хтось починає заробляти, хтось реально вже став блогером. Що вам пишуть десятки людей вже за рекламу, правильно?
Ну да, десятки магазинів, і кожен магазин там кожен день по 5 сообщений.
Коротше, вам вже також приходить реклама, що ви казали, за волоси, да, за волосся.
Шампунь, да, шампунь.
Тобто, по факту, от аккаунту 3 місяці і у вас знову є реклама.
Да.
То що ви кажете, вам вже пропонують бартер?
Да, два навіть, і ще один.
Це я вам все показую для того, щоб ви зрозуміли взагалі всю абсурдність ситуації. Реально на навчанні є 1-2% людей, які прийшли спеціально туди, щоб створити якусь провокацію або хайпанути на мені, бо якщо ви зайдете на їх аккаунт, ви побачите, що відео у них набирають тільки зі мною. Їхні відео взагалі переглядів не набирають. Вони постворювали там фейкові якісь аккаунти або там їхні якісь колеги і так далі. І вони цим всім провокують. І інформацію, яку вони намагаються донести до вас, донесли в їх голови спеціально навчені люди. Саме прикре і важливе в той же момент, що ці люди знаходяться на навчанні, у них досі є доступ, вони мають доступ до всієї інформації, можуть навчатися. І ми саме тому не створюємо чати спільні для того, щоб захистити наших студентів від них. Тут є робота російських спецслужб, які атакують по всім напрямкам: поранення, робота, допомога. До речі, от про допомогу: у мене до війни був великий бізнес свій маркетинговий. Як тільки почалась війна, я всі свої гроші, все, що відкладав за перші 3 дні, вклав на допомогу. Їздили, допомагали, і буржуйки там відкрили, робили для блокпостів. І їздив, людей вивозив з Харківщини, Сумщини. Бувало за день і Харківщина, і Сумщина. Потім отримав поранення. Я взагалі ледве вижив. І коли я лежав в госпіталях, як тільки